Привіт! Про бідного багача. Жив бідний чоловік. Ліг він якось спати та не міг заснути. Лежав і думав, чому бідним так тяжко на світі жити? Чому багачі забирають гроші від бідних? У одного багатство, маєток, а він ще відбирає гроші у бідних. Якби я був багачем, я би так не жив. Я би іншим давав і собі мав. Коли він так подумав, почув якийсь голос. Бери гаманець і будеш багатим. У ньому лише один золотий, але як ти його візьмеш, то відразу появиться другий. Набери скільки хочеш і кинь гаманець у річку. Доки не кинеш гаманець, не можна нікому дати ні один золотий, бо всі твої гроші стануть черепками. Мало не здурів той чоловік від радості, коли запалив світло і побачив на столі гаманець. Узяв один золотий, а на його місці бачить другий. Почав тягнути гроші, думаючи, до ранку натягаю стільки золота, що буде і мені, і другим людям, а вже тоді кину гаманець у річку. Та вранці подумав, велика купа грошей, а чому ж іще одну таку купу не натягати за один день? Буде мені, буде і людям. А коли прийшов вечір, стало жалко кидати гаманець у річку. Подумав, що зробить це вранці. Не спав цілу ніч і тягав гроші із гаманця. Вранці захотів дуже їсти. У хаті ж нічого не було, а купити не міг, бо всі гроші стануть черепками. Кинути гаманець у річку і того ранку пошкодував. Так пройшов цілий тиждень. Чоловік від голоду заслаб, а з гаманцем жаль йому розлучатися. Хто би грошім не радий, думає собі, коли дуже зголоднів, поніс гаманець до води. Та й не кинув його, знову пошкодував. І знову повернувся до хати і почав тягати золоті монети. Так і помер з гаманцем у руках серед великих куп золота. Ні собі, ні другим людям добра не зробив. Золото засліплює людей, робить їх зажерливими і нещасними.